Вже шаленіє від безсилля цей клятий окупантський гад, що прагнув так, щоб тут ординці вели звірячий свій парад. Чекають тільки домовини на тих, хто тут залишив слід. Летить прокляття України, за кораблем своїм ідіть. Чекають тільки домовини на тих, хто тут залишив слід. Летить прокляття України, за кораблем своїм ідіть. Набої наші нескінченні, тримає Бог за нас кулак, а ще земля в нас тут священна, не зрозуміти їм ніяк. Я чую подих перемоги, це дійство світле і святе, ще очі втомлені вологі, але час радості прийде. Я чую подих перемоги, це дійство світле і святе, ще очі втомлені вологі, але час радості прийде. Я чую подих перемоги, це дійство світле і святе, ще очі втомлені вологі, але час радості прийде, але час радості прийде.
Сьогодні найголовнішою мрією кожного українця є перемога, звільнення наших земель від російського окупанта і повернення мужних сильних синів і дочок, які стоять на захисті батьківщини, до своїх родин живими та неушкодженими. Це неодмінно станеться, тому ми сильні.
Віримо, що наступного року розмаїття синьо-жовтих знамен поєднає живим ланцюгом звільнену неподільну Україну. Нехай Господь буде з нами та благословить всіх нас.